І побачив, що Ред бул готує прям зміну концепції шасі.
Нова форма у пілотів, форма, звісно, я не можу. То в них міньйони, то в них ще щось.
Ну, там десь це фотографія, та, або відео, треба розуміти, це перспектива змінилась. Тобто може, може здаватися, що вони виїхали. Нове нововведення е, на наступний сезон. От. Думаєш, це хтось дивиться і слухає?
Да, я, я.
Ні, де, ні, да ні.
Пау, друзі, всім привіт! З вами подкаст «Проста формула» і ваші неймовірні, найкращі, най, най-най ваші ведучі Артем.
І Денис. І сьогодні, друзі, ми раді вас вітати на випуску новин. І що ми вам скажемо, друзі, що це буде останній випуск новин. Але прошу вас не засмучуватись, тому що ми з Денисом е, трошки змінимо концепцію новин, так як вважаємо в цілому правильними їх доносити кожен тиждень. Тому наша рубрика новини тепер переїде в...
Усі випуски, які будуть виходити, ми зробимо окрему рубрику, яка буде там називатися «Підстоп новин», мабуть, і в ній ми будемо коротко розповідати за ті новини, які відбулися протягом всього тижня, бо ми розуміємо, що наші новини інколи виходять раз в місяць, а інколи і ще рідше, і, скажімо так, ми насправді багато чого не розповідаємо, бо ну, багато часу проходить, про щось забувається, а якщо готувати новини за місяць, то це буде випуск вам на дві-три години.
Так, і ми вирішили, що так буде комфортніше, в цілому передивились наш контент-план, і так як у нас вже підходить кінець нашого сезону, то оця така вже трошки нове нововведення, нове нововведення на наступний сезон. От. Тому на огляді Гран-Прі, який буде у нас через тиждень, ви вже побачите якусь підстоп новин. От. А зараз ми пробіжимось по тому, що у нас сталося від Остіна і до от траси в Лас-Вегасі. Тому що, друзі, пристібаємось, чикс, і полетіли. Друзі, розпочнемо з новини про Хас, яка там шуміла-шуміла з приводу того, що Хас подали апеляцію після того, як Гран-прі в Остіні закінчилося, вони подали його аж біля Гран-прі Бразилії. З приводу того, що, з приводу того, що деякі пілоти у обличчях Стролла, Албона, Переса е- і Сарджента виїжджали за межі траси, а, мов, типу, стюарти це не помітили.
Штрафів не було.
Да, штрафів не було. І Хас, типу, звернулась до ФІА з тим, що, типу, треба передивитися, тому що всі ці гонщики отримали бали, а якщо б вони не отримали, то отримали пілоти Хас. Так.
Інший, ну, хас.
От, і, понятно, їм було це дуже вигідно, тому вони вирішили спробувати повпливати, але стюарти сказали, що всі дані, які, типу, ви нам показали, вони були доступні одразу після гонки, ми їх передивилися і, ну, типу, ми нічого не знайшли того, що е, могло б свідчити про порушення правил. Але е, з Албоном була ситуація, що дійсно видно, що він виїжджав, але і тут вони кажуть, що нам не хватає, не вистачає камер, які були саме на боліді, які б фіксували, що це дійсно сталося. Тобто на камерах зовнішніх десь видно, що він виїжджає, але знову ж таки, ну там десь це фотографія, та, або відео, треба розуміти, це перспектива змінилась, тобто може, може здаватися, що вони виїхали. І для цього є ще камера на боліді, да, як ми бачимо часто на передньому, передньому крилі, там, Там видно, типу, чи виїжджає болід, чи ні. І на тих камерах нема, немає інформації з тих камер.
Е, Було прикольно в Сінгапурі, якщо я не помиляюся, там же ж була введена система, що коли ти вилітаєш з траси, в Катарі, вибачаюсь, е, що там сигналізувала н- не люди це передивлялися, а це автоматика.
Це в Катарі, в Катарі. Угу.
Оце прикольно. Насправді, е, це було б дуже гарне нововведення, там, я не знаю, під, можливо, регламент двадцять шостого року.
Так. І, до речі, колись це був минулий випуск новин, я тоді не сказав, що Льюіс Хемільтон запропонував ввести штучний інтелект для таких тем у Формулі один.
Так. Е, І насправді з цього полягає ще одна новина, бо ФІА ускладнить процедуру взагалі подання ось таких от, е, скажімо так, суддівських рішень, бо в першу чергу в цьому році їх було достатньо багато, е, і Астон Мартін подавали, і Феррарі подавала, і е, єдина, ну, ось і Хас по факту подала. І якщо раніше можна було подавати ось таку апеляцію протягом чотирнадцяти днів, то на сьогоднішній день її змінять для того, щоб цю е, штуку можна було подавати всього за дев'яносто шість годин.
Ну, це правильно, так.
Тобто, якщо ти не встиг, до побачення. І плюс ще е, по факту, коли ви, типу, прохали суддів передивитися якісь е, там історії, то це була безкоштовна історія. Типу, а тепер за кожну таку, за кожне таке прохання вас будуть оподатковувати якимось, е, типу, податком маленьким.
Угу.
Типу, і якимось чином ще приносити, скажімо так, гроші для ФІА. Бо по факту ж насправді ФІА являється е, цей, благодійною організацією. Типу, вони по факту якихось грошей же ж собі не мають.
Угу.
До речі, про ФІА ФОК, бо там по підказочці можете подивитися, що за компанія, чим вони займаються, і взагалі, що таке ФОК.
І що бабки вони теж відмивають.
Да, особливо один дід.
Берні Еклстон він має на увазі.
Що ж, наступна новина в нас буде про Феррарі. Як ви пам'ятаєте, у нас якби стався досить прикрий інцидент з Шарлем Леклером. Він ходив, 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 ходив і дійшов до такого висновку, що ж відбулося все ж таки з болідом.
Досить кумедний.
Е, бо насправді, ну, досить дивна аварія на Formation Lap, коли якби, ну, це що...
Показують Макса Ферстаппена, який виїжджає з повороту, і на задньому фоні летить в обо.
Да, і просто летить в, обо... в відбійник Шарль Леклер, і розповіли, що насправді відбулася ось така історія. Е, В боліді є датчик диференціалу, і коли ти е, дуже-дуже сильно е, загальмовуєш автівку, е, цей датчик дає, типу, як, е, ну, як, як типу, ти потрапив в аварію, і він вирубає усі системи, усі системи гідравліки. Тобто це е, кермо він вимикає, це він вимикає повністю гальма. Тобто в тебе все стає просто дерев'яним. І зрозуміло, що там на маленькій швидкості це все, по-перше, крутиться дуже складно, а по-друге, гальмувати без гідравліки, ну це, я, ну, це як просто давити камінь на Формулі один.
Угу.
Ну, типу, це майже нереально. І саме через, насправді, от таку По факту, е, штуку, яка, штука, яка має забезпечувати твою безпеку під час, типу, аварії, сталася просто аварія.
Помилка електроніки? Аварія.
Да, як, ну, типу, знаєш, дивно.
Угу.
Ось так от.
Ось так, ось так, ось так Леклер на задньому фоні і вилетів, а ви можете подивитися, як він ходить, до речі.
<laughs>
У дві тисячі двадцять четвертому році у нас Red Bull заявили, у нас з Денисом дві опозитні видались такі теорії новини про те, що...
Ну, не теорія, а новини просто різні.
Новини, да. Е, про те, як себе буде почуватися Red Bull. Е, я подивився декілька оглядів аналітиків, подивився, почитав новини і побачив, що Red Bull готує прям зміну концепції шасі. І це, знаєте, такий дуже ризикований крок, тому що наче, чуваки, у вас зараз один з найкращих болідів в історії, та? Мабуть, цей болід може порівнятися з дабл ю одинадцять і навіть може з Феррари еф дві тисячі чотири, чи як вона там називалася. Е, тому що болід видає, ну, комбінація боліда і пілота, знову ж таки, та, видає класні результати. І тут ер бе каже, типу, що у них нова концепція шасі, вони будуть його змінювати. Е, що буде саме змінюватися? Е, підлога, першочергово, канали або ці вихрі Вентурі, та, вони насправді у Red Bull досить довгі, а у Мерседеса вони е, досить короткі. Ми покажемо, ви побачите, про що я кажу. Е, і от насправді Red Bull хоче спробувати короткі.
Як у Мерседеса.
Да. Тобто, ну, щось, щось то розуміють. От. І е, тут такий момент, типу, а чи не страшно от їм змінювати, на твою думку?
Ну, слухай, вони завжди можуть пересісти на ер бе дев'ятнадцять. В чому питання?
Але ж суперники ж будуть на вже покращених болідах.
Їм би дотягнутись до цього ер бе дев'ятнадцять для початку. Ну, типу, якщо б це були всі однакові... Ну, насправді це те, про що от, м, е, я прочитав про Хорнер каже, що насправді ми розуміємо, що всі е, зараз закінчується цей сезон, і зараз всі будуть щось е, покращувати. І він каже, що ми бачимо, як на протязі сезону деякі команди набрали досить багато. <clears throat> Вибачаюсь. І насправді, якщо подивитися на Макларен, вони набрали дуже багато.
Да?
Вони були в кінці пелотону, вони були просто останні. А зараз вони борються за друге місце.
Подіуму.
За подіуми майже постійно. Типу, Піастрі в останній гонці не боровся просто через те, що він не знає цей трек. Та і все.
Ну і те, що він зламався.
Ну і зламався, да. Але насправді, типу, ну блін, вони прям зробили великий скачок. Е, або ті ж самі Астон Мартін, які все зробили навпаки. Вони тулили півсезону в верхній сітці, а потім просто відвалилися вниз. Хоча не можна так сказати про Стролла. Е, і тому Хорнер, якби, він, я думаю, ду-, дуже добре усвідомлює з приводу того, що, ну, це може бути і не добре рішення, але саме головне, щоб це було... Е, от у мене якраз буде далі новина з приводу, що взагалі вважає Хорнер про команду Феррарі і чому в них така біда.
Угу.
Е, і от, е, В чому є дуже великий плюс команди Ред бул, це те, що вони завжди е, дуже швидко визнають свої помилки і це дуже швидко виправляють.
Угу.
І ця команда, як ми бачимо, ну, вона професійно ідеальна команда. В них супер підстопи, в них супер зараз болід, в них завжди супер стратегії.
Угу.
Вони завжди, ну там дев'яносто там, відсотків, що вони попадають саме в ту стратегію, на якій треба було їхати.
Угу.
Просто Перес не їде.
Ну і ще Ньюі казав про те, що у Red Bull є одне слабке місце, і ми про нього чули е- і навіть бачили у Макса Ферстаппена в Австралії, і ще на якійсь трасі. І ще на якійсь трасі, коли був сильний вітер, то Red Bull ар бі дев'ятнадцять починає погано керуватися.
Да.
І навіть вони уточнювали, типу, а який вітер, типу, щоб дізнатися.
Угу.
Це от нещодавно, в Америці, здається, і було, Макс про це казав.
Мені здається, да, бо він виходив на зв'язок і каже, з болідом щось не те, а вони кажуть, просто піднявся сильний вітер.
Так, і оце поведінку, типу, як казав Ньюі, можна змінити задньою підвіскою е- і більше притискної сили. От, і він каже, що у ар бі двадцять вже таких проблем не має бути. ар бі двадцять. Солідно.
Да, непогано. Тоді з приводу Феррарі слова... І насправді я, я повністю погоджуюсь з Крістіаном Хорнером, хоч як він мені як людина не подобається, він крутий дуже директор, але людина, звісно, так собі.
Ну, директор, то питань немає.
З приводу Red Bull його запитали, що, на вашу думку, не так з командою Феррарі, і він каже, на...
Все.
ну, він майже так і сказав, він каже, на мою думку, ця команда стала більше італійською збірною, ніж командою професіоналів. І насправді, якщо от подивитися реально на команду Феррарі, то майже всі механіки, всі директори, всі заступники – це майже всі італійці.
Угу.
І я не проти, ну, ні в якому разі там італійців, але я розумію, що дуже багато там крутих інженерів знаходяться в інших країнах, і вони не італійці. І він от якраз виділяє саме цю проблему з приводу того, що, ну, це, це збірна, збірна команди по автоспорту Формули один, а не професійна команда Формули один, яка прагне досягти результати.
Угу.
І в цьому, мабуть, я з ним згоден на мільйон відсотків. Те, що ми бачили половину минулого сезону, майже весь цей сезон з того, які в них стратегії, і те, що ми взагалі бачимо, що відбувається з болідом.
Угу.
Оця вся вакханалія, яка просто в команді, ну це не професіоналізм. Вони досі не знають, хто в них пілот номер один.
Ну, не хочу бути пілот номер один.
Ну так не може бути в команді Формули один.
Я розумію, так.
От така новина.
Цікаво, якщо б Хорнера спитали, що ви думаєте не так з командою Мерседес? <laughs> Він сказав би Тото Вольф, думаю, отак би.
Change your fucking car.
Да, отак. Е, от. І ще, друзі, сюди додам про Мерседес трошки, що, можливо, бачили новину, що Майк Еліот, який був о, технічним інженером, а потім повернувся до технічного директора, а тепер пішов, е, пішов з Мерседес. Та це той, та людина, яка була відповідальна за розробку дабл ю тринадцять, а потім, ну, вона ж перенесла цю концепцію на дабл ю чотирнадцять, і вона пішла. Все, зараз, типу, по факту, знов Джеймс Елісон, той, хто розробив, розробляє...
розробляв болід найуспішніший і дабл ю одинадцять, і ще три боліди до того, він знову керує, типу, і отой, оця нова підлога, яка була введена у Мерседес, це вже була його. Але Тото Вольф сказав дуже важливу річ, і нам її треба розуміти, що не одна людина будує болід. Тому звинувачувати, типу, Еліота в тому, що він побудував якийсь не такий болід, не можна.
Але, знову ж таки, всі е, чогось в... дуже сильно хвалять. Е... Боже, Нью...
Едріан Ньюі.
Едріана Ньюі, да.
Е, вони його...
Чогось всі лаври дісталися тільки йому. Ніхто не згадує, що там же ж, ну, класні інженери.
Ну, так.
Але от, типу, алюлей, ай-яй-яй, Мерседесу некрасиво виписувати тільки одному, да?
Ну... Ну, типу, Едріан Ньюі заробив собі класну репутацію ще, ну, ого, скільки років тому, і будувавши і Індікари, і, та, і Вільямси, тому просто, типу, до того, що нам треба розуміти, якщо тут є фанати Мерседес, поставте нам плюсів в коментарях обов'язково, що не тільки він відповідальний, та, він, його ідея була, та, сто відсотків, але, ну, ті, хто тестували на аеродинаміці, всі ж ці дані, хоча, зі слів Мерседес, у них все супер було на тестах, ще з дабл ю тринадцять, але, от, ну, да.
Ну так він її далі продовжує. А з результатами не супер.
Але я радий, що повернувся Джеймс Елісон, тому що він реально був в успішнішу еру Мерседес, все ж таки, мені здається, він... Ну, але треба розуміти, що і Майк Еліот тоді теж був. От. І в цілому Майк Еліот — це одна з, ну, з людей, ну, така, в голові Мерседес А М Г F один, яка от остання пішла.
Ну так.
Тобто там ще до цього пішли пару реально дуже і дизайнерів, які розробляли цей болід. Тобто реально пішло дуже багато класних, в... не дуже багато, а дос... досить кваліфікованих спеціалістів.
Так.
От.
А, є, з'явилася, до речі, досить цікава новина з приводу того, що ФІА призначила комісара Формули один для впровадження інновацій.
Mm. Що цікаво будує.
Е, насправді, досить цікава історія з приводу того, що, як ми вже казали, це е, організація, яка по факту не заробляє нічого, вона благодійна.
Угу.
Е, і якби людинку треба знайти не на зарплату.
Угу.
І цією людиною став один з журналістів.
О, нормально.
Да. Ну, зрозуміло, що там людина розбирається насправді, зараз я скажу, як його звати. Е, людинку звуть, звати Дітер Ренкен, колишній журналіст Формули один.
Угу.
І е, чим взагалі ця людина буде займатися? Бо історія ще була в дві тисячі дев'ятому році, ще коли Еклстоун цим всім заправляв, вони намагалися знайти таку людину, і сам Еклстоун казав, що, типу, нам потрібна людина, у якої є час, але за безкоштовно.
Угу. Вау.
І зрозуміло, що на той період часу ніхто не погодився. Е, зараз же ж Бін Сулаєм запропонував йому посаду, е, Це ця людина буде укладати угоду в дві тисячі двадцять шостому році, яка називається «Конкорд».
Угу.
Це підписання нового, грубо кажучи, е, як контракту між пілотами і самою Формулою один. Е, плюс він буде, типу, впроваджувати деякі там нові історії для того, щоб це ставало цікавіше. Тобто, ну, такі ще.
Між пілотами Формули один чи між Формулою один і ФІА?
Е, між ФІА. Між ФІА і... Да, sorry, переплутав. Між ФІА і Формулою один. І по факту, ну, типу, можливо, це якийсь новий погляд трошки буде, знаєш, там, тим більше, що людина, яка з цього не заробляє гроші, я розумію, що вона повинна бути супер зацікавлена в цьому.
Угу. Угу.
Якщо їй воно не цікаво, ну, блін, він би собі лежав вдома на дивані, типу, на що йому?
І був би далі журналістом.
Да, да. Ну, а так він... Ні, ну ладно, поважна людина, згоден.
Комісар. Комісар.
<laughs>
Е, так, друзі, ну що, перейдемо до цікавин. Що?
Цікавин? Давай.
Цікавин перейдемо, да. Е, до нашого майбутнього гран-прі в Лас-Вегасі.
Так.
Всі його чекають. Е, а що чекати? А що?
Тільки люди в Лас-Вегасі його не чекають.
Да, люди в Лас-Вегасі максимально його не чекають, і там реально є, є свої проблемки. Але ми почнемо з того, що в історії Формули один вже був інцидент проведення Гран-прі Лас-Вегаса.
Так, в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році перший раз намагалися провести, ну як, провели, але...
В вісімдесятому році. Його провели, да. Не супер успішно, бо знаєте що, траса була на парковці готелю «Цезарь».
Да.
Ну, три і шість кілометрів, траса була така із...
Це, мені здається, найменше взагалі, що існувало. три і шість.
Ну так, вона така буквою Ш, ми покажемо.
А тепер е, перевернута свинка.
Да. Е, от, і просто бетонні блоки поставили навколо, навколо парковки собі ганяли, і нічого цікавого абсолютно, ну, глядачам не було навіть цікаво на це дивитися, при тому, що, що в вісімдесятому, що в вісімдесят першому, коли її ще раз, типу, провели, е- і там вирішилась доля титулу, і, і типу, абсолютно пофіг було, людям було не цікаво. В вісімдесятому це було е- Карлос Рейтман, Нельсон Піке і Жак Лафіт, а в вісімдесят першому той титул мав виграти, до речі, Жиль Вільньов. Про Жиля Вільньова ми розповідали отут, але тоді виграв його Кейо Росберг, ну, батько того самого Ніко Росберга.
Росберга.
Да. Е, от, і після того Формула сказала ні-ні, до побачення. А предісторія, чому, типу, тоді вони вирішили взагалі провести, тоді Еклстоун, на секундочку, вже був у руля, це, здається, ще так давно. І тоді, да, і тоді ж було ФОКа і ФІСа, вони були не ФІА і не ФОК, тобто інші організації.
Вічність назад.
І у них були тьорки, ну, понятно, бо одна хотіла привласнити іншу, все як завжди. Е, от, і тоді якраз Берні представив календар, щоб, ну, бо він, він сам хотів з ФОКою создати, типу, свій чемпіонат. Не...
Ну, він же ж вказав, що я людина, яка з Європи вивела Формулу один в Америку.
Да. І тоді, насправді, був етап у Лас-Вегасі і в Нью-Йорку.
Так.
От, але, бачите, воно все провалилося, і тепер, по факту, ми... Не так, тоді траса перейшла, ну, право на Гран-прі США в Детройт, ну, а зараз вже воно перейшло досить нещодавно до Остіна, а тепер і Майамі, а тепер Лас-Вегас знов.
І з приводу цього, до речі, Феррарі готує нову ліврею. Ми покажемо вам її, як вона зараз виглядає, і покажемо, як вона виглядала тоді, щоб ви зрівняли. Тобто такі трошки біленьких вставок з'явилося, нова форма у пілотів, форма, звісно, я не можу. То в них міньйони, то в них ще щось, то Макдональдс в них був, тепер я не знаю, як це навіть назвати.
Я не бачив.
Не бачив? З біленькими тепер штучками, типу, вставками.
А, як болід, так?
Да, да, да.
Е, от, тому, що чекати від того гран-прі, ніхто не знає.
Ніхто не знає. І, до речі, вже пілоти починають... Там, насправді, зараз досить холодно. Е, і пілоти кажуть, що ну ви досить кумедні, бо там щось буде чи плюс вісім на трасі.
Ні-ні-ні, плюс дев'ятнадцять буде.
А, да?
Да.
Бо там якийсь період було, ну, типу, холодно, і вони казали, да, перший поворот сто вісімдесят градусів в таку холодну пору не на прогрітій гумі, це ж, ну, дуже весела гонка буде.
От, і дякую, що Денис підмітив про гуму, давайте накидаємо йому лайків за це, тому що я розкажу вам новину про що Піреллі розуміє, яка проблема їх чекає з гумою. По-перше, гума буде у нас найм'якіше, да, це п'ять, це чотири, це три.
Найм'якіше.
Е, от, і...
А твої ставки, це нуль з'явиться в якихось сезонах?
Ні, я, ну, а, в якихось сезонах? Я думав, в цьому. Ну, в якихось, може, і з'явиться, а в цьому вже навряд чи. Е, який технічний виклик? Е, траса у нас проходить в місті. По, да, пряма стріп, там, де у нас ем джі ем, Цезарі, казино, все, коротше, саме наворочене.
Абразивному асфальту.
О, і на цій трасі вкладається, ну, новий ас-, тобто асфальт, який дороблювали до, для траси, і з'єднується з асфальтом, який звичайний.
Звичайний. Ох, це дуже весело.
А ще саме цікаве, що доступ до траси буде вільний, і люди зможуть ходити по трасі. Поки пілотів там нема, понятно.
Це торба.
Тобто...
Але перебріки, ти бачив, які гарні?
Вау.
Вставимо вам отут перебріки.
Да. І, <coughs> вибачте, при тому, що реально буде холодно, ну, прохолодно, тому що гонка та нічна. Це, це, ні, ну, це не так, як в Катарі або в Абу-Дабі, або в Бахрейні, та, що там вечір, ввечері плюс там тридцять.
тридцять.
Да, тут буде реально плюс дев'ятнадцять і довгі прямі, як ви бачили, от, якщо новий трек, подивіться, довгі прямі, гума тупо може не встигнути прогрітися через те, що, м- через те, що прохолодна буде дорога. Коротше, я думаю, що, ну, я не знаю, як вони можуть боротися, і насправді через оцю відкриту, ну, відкритий доступ для публіки, через те, що там будуть ходити люди, це, да,
І сміття, по-перше, це все треба прибирати буде перед початком.
це може дуже сильно зла- зіграти поганий жарт.
Ну і слухай, насправді, коли йде зміна поверхні, по якій ти їдеш, що новий асфальт і старий, насправді цей перехід для гуми, він може стати, як ти виїжджаєш на лід.
Угу.
Це так відбувається насправді. От якщо я впевнений, що ви всі бачили там деякі аварії, коли е, люди, люди їхали, там одним колесом зачепили там випадково е, землю, і далі відбувається Д Т П. З асфальтом, насправді, якщо він максимально різно абразивний, відбувається те саме. Ну, типу, просто можна там втрачати болід просто на стику.
Ну, я не знаю, може вони його якось там, звісно, прям мінімізують, що це буде прям супер ідеально, але факт залишається фактом.
Можливо, можливо.
Це траса, це дорога, яка в нормальний час дорога.
Ну, хоча, слухай, і в Азербайджані так. Ну, це міська траса.
Ну, це міська траса, але я не впевнений, що до неї є доступ.
В плані людей, ну так.
В плані людей, да. От я про це. Коротше, питань багато, а відповіді ми дізнаємось тільки у неділю зранку, да, у нас? Да, зранку.
Так, так.
І, до речі, про шини, якщо ви хочете більш комплексніше дізнатися про шини, будь ласка, отут по підкасті дивіться один з наших найкращих випусків і найперших там.
Найперших. Е, і супер коротка, малесенька новина. Е, злили, е, Крістіан Горнер зізнався, що Феррарі хотіла сперти Ньюї.
Mm.
Е, вони запропонували йому будинок в Монако. Ну, зрозуміло, що там супер лухарі умови, е, але Ред бул сказали йому, що ми тобі... Ну, типу, вони дізналися це від нього і сказали, що ми дамо тобі побудувати е, спорткар, але нікуди не йди. І він погодився, і так з'явився е, Астон Мартін Валькірія.
Спорткар, типу, на, на...
Це його болід, це він його зробив. Прикинь?
Ні, я знаю, я, та про Валькірію я знаю, а тепер у мене питання, а як тут Ред бул, як Ред бул при... причетний до...
Я теж не знаю до Астон Мартіна.
А, мені здається, я знаю, тому що в минулому році, чи в двадцять першому, брешу, у них був Астон Мартін як логотип.
Да.
От, але що, як шасі? Шасі, може, було. Honda. Ну, ну Honda була двигун, да.
Отак от. Отака от історійка.
Ну, слухайте, в цілому, хто не хотів, і Вольф хотів е, сперти Ньюї, це нормально, ну, типу, він один з найкращих інженерів, це він як е, Рос Браун у свої часи, тобто, да, от.
Так. Велична людина.
Тому що, друзі, отака от, отакі от новини у нас, коротенько, але про саме цікаве. І що ми з Денисом чекаємо Гран-Прі в Лас-Вегасі.
У-у-у.
Як сказали, чого чекати не знаємо, тому що Бог його знає. Ну, реально, траса...
З'явилися в цьому сезоні.
Да. В дві тисячі двадцять другому, да, у нас так само в цілому з'явилися Майамі, хоч і Майамі е, теж в місті, але треба розуміти, що Майамі це повністю побудований новий трек, повністю, тобто з нуля.
В Майамі.
От, тому тут, тут це трошки все ж таки інше. Тому що, будемо слідкувати, а ви, що правильно, підписуйтесь на наш інстаграм-канал, дивіться за всіми-всіми новинами, які виходять, а тепер у нас вони будуть частіше, як ви зрозуміли, якщо ви додивились до цього моменту.
Ну що ж, натискаємо кнопочку підписатися, кнопочку дзвіночку, кнопочку лайку. І всім па-па!